Дивом вцілілий водій та незавершений маршрут. Віктор на вантажному автомобілі вкотре віз торф у Новоград-Волинський. Нічого не віщувало біди. Зі слів водія, він виїхав на недобудовану ділянку дороги між населеними пунктами Забороль та Житин, як враз назустріч виїхав легковий автомобіль та підрізав його. Віктор миттєво натиснув на гальма і вивернув кермо у бік. Уникнути зіткнення із легковиком вдалося. Однак за долю секунди його власний автомобіль опинився у кюветі.
Машина подрізала, да його так сталося.
А який автомобіль підрізав?
Легковий, я не замітив, легкова машина.
Отут бачите, який поворот, зараз ви можете замітити. Машина виходить майже на зустрічну смугу.
Отуда йшла.
Бере радіус більший.
Да, оттуда йшла.
Якийсь лих, так?
Ну і все, доля секунди, все, він мені різанув, отуда йшов навстречу. Я по тормозам, все уходив чуть вправо. І мене поклало, все.
А якийсь легковий автомобіль не помітили який, так?
Легкова, да, він проїхав і пішов собі.
Колега Віктора Роман їхав позаду, розповідає, самого падіння не бачив. Каже, на цій ділянці дороги частенько трапляються аварійні ситуації. Вантажівкам та легковикам тут складно розминутись, особливо тоді, коли останні не скидають швидкості та різко повертають.
Ви можете стати замітити, як він зараз буде виїжджати. Дві фури в той поворот не входять. І легкові теж саме, легкові ходять. Тут постійно таке. Було і не раз. Ми тут кожного дня їздимо і постійно тут таке. Вон фура, як іде, вже слідуючий легковик не може. Легковик підрізає прямо під машину, не дивиться, що йде великогабаритна машина, і вона зразу бере, підрізує. Не входить поворот. Так же і тут, в цьому повороті, ось. Зараз, якщо буде дивіться, фура виїжджати, отей вже легковик, ну цей помалу їде, бачите, але як вони всі їздять, то той легковик вже взад заїжджає.
І ще один водій вантажівки Андрій розповідає, його колега дивом лишився живим. Якби не стовп, який зупинив кабіну автомобіля, для Віктора це могла б бути остання поїздка.
На цій дуже складно, да? Повороти дуже різкі. Самі бачите, он машина, легкова машина його подрізала, він чуть взяв обочину, да і все, положили його. Дуже часто, дуже часто. Ми стараємося їх пропускати, маленькі машинки, бо дуже часто всякі ситуації, бачите, що подрізала і він хотів уходити від столкновення і положили його.
На місце ДТП оперативно виїхали правоохоронці. На місці вони з'ясували, водій вантажівки не обрав безпечної швидкості руху, що і стало причиною автопригоди.
На місці патрульні з'ясували, що водій автомобіля ДАФ з напівпричіпом не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою та не вибрав безпечної швидкості руху, в результаті чого перекинувся та пошкодив світлову опору. На 55-річного керманича патрульні склали протокол за статтею 124 «Порушення ПДР, що призвело до пошкодження транспортного засобу», та склали акт обстеження вулично-шляхової мережі.
Нині усі обставини моторошного падіння вантажівки з'ясовуються. Подальшу долю водія вирішуватиме суд. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.